Книга незвичайна. Вона дійсно просто буде шедевром у вашій бібліотеці. Вона називається «Дитина у звичаях та віруваннях українського народу». Я коли її побачила тільки у продажу, я зразу ж її замовила, навіть не розглядаючи зміст. Тут ви можете знайти дуже красиві, ілюстровані і розписані рекомендації, як забавлялись, як заморачувалися наші пращури з дітьми, щоб вони розвивались. Про вагітність, про те, як дітей, про дітей мріяли, як їх зачинали, як поводилися вагітні жінки, про що вони говорили, про що їм не можна було говорити. Книга повністю кольорова, тобто ви можете бачити, що вона гарно проілюстрована. Тут багато цікавого про різних дітей, як капризних, так і дуже-дуже талановитих. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Продовжуємо рубрику, яку ви вже дуже полюбили, книги, які я вам рекомендую. Про цю книгу ви вже бачили згадки мої у декількох відео, де ми говорили про інтимну близькість, про сексуальний розвиток дітей та молоді в українській культурі. Книга незвичайна. Вона дійсно просто буде шедевром у вашій бібліотеці. Книгу написав Марко Грушевський, так-так, брат відомого саме Грушевського, якого ми з вами знаємо. Вона називається «Дитина у звичаях та віруваннях українського народу». Книга повністю кольорова, тобто ви можете бачити, що вона гарно проілюстрована. Книгу видано, це друге видання, видано в видавництві «Либідь» в дві тисячі одинадцятому році. Ця книга за змістом просто неймовірна. І я зараз коротко пройдусь по змісту. Що особисто мене найбільше надихнуло в цій книзі? Я коли її побачила тільки у продажу, я зразу ж її замовила, навіть не розглядаючи зміст. Мене якось настільки привабила сама навіть назва, мені здалось, що я тут знайду щось просто неймовірне. І дійсно так і відбулось. Ілюстрації прекрасні, тексти надзвичайні. Ця книга взагалі вперше вийшла ще в тисяча дев'ятсот шостому році в невеликій кількості примірників. Уявляєте, пережила більше, ніж сто років і дійшла до наших часів і залишається для нас актуальною. Що ж пише Марко Грушевський про дітей в цій книзі? Перший розділ – це розділ, який називається «При надії». Тут ви знайдете дуже багато цікавих речей про вагітність, про те, як дітей про дітей мріяли, як їх зачинали, як поводилися вагітні жінки, про що вони говорили, про що їм не можна було говорити. Дуже багато довідок етнографічних згадок про різні регіони України. Далі про пологи. Тут ви дізнаєтеся багато цікавого про те, як відбувалися пологи, як готувалися до пологів, яким чином дитина кликалася в цей світ, якщо вона, наприклад, лягала поперек. Що думали про це, якщо дитина лежала поперек або сідничками при пологах йшла. Що думали наші пращури, як з цим справлялися, які застосовували способи, щоб пологи були якнайщасливішими і найлегшими. Далі йде глава, яка називається «Від народження дитини до виводин». В даному випадку ви побачите повністю весь цикл від народження до залучення дитини до традиції роду. З прекрасними ілюстраціями, з дуже гарними картинками, з гарними е, прикладами. Далі дитина в першому році. І тут ми бачимо, як, як дитина має навчитися сидіти, коли дитину посадили. Найбільше діти люблять тих матерів, які біля них ходять, як формували у дітей зацікавленість до життя, які, як купали, які співали колисанки тощо. А далі ви дізнаєтеся про дитину на другому році, на третьому році, на четвертому році життя, на п'ятому, а далі йде цілий великий розділ, який називається «Мороки». Мороками називали ігри, і тут ви можете знайти дуже красиві, ілюстровані і розписані рекомендації, як забавлялись, як заморачувалися наші пращури з дітьми, щоб вони розвивалися. Мороки – це завжди були про розвиток, про щось інтелектуальне, емоційне тощо. Звичайно, закладалися і основи вже розуміння світ, світосприйняття. Також ми бачимо цілий екскурс в музичні інструменти, на яких грати вчилися діти, і це і пищалки, і свистки, і дудки, сопілки, цимбали, скрипки, балалайки тощо. А далі йде цілий величезний розділ, він мені особливо подобається, бо я тут знайшла неймовірну кількість цікавої інформації про інтимне життя молоді в українській культурі. Цей розділ називається «Інтуїтивна психологія селянського життя». І тут вже просто неймовірна кількість матеріалу, дуже цікавого, від того, Як дітей відучували від рідної мови, яким чином впливала мова на розвиток дитини, як фізичний, так і психічний. Хто такі каліки, як вони народжувалися, що з наш народ вважав неприємним, чому певним чином мали себе поводити батьки майбутньої дитини, щоб не народилися у них каліки. Тут дуже багато написано, наприклад, про дітей, яких називали старуни. Знаєте, коли ми кажемо, в цій дитині вже старий дідо або стара баба, або мовчуни, діти заброди, діти віщуни. Тут багато цікавого про різних дітей, як капризних, так і дуже-дуже талановитих. Як вони народжуються, як їх закликають, яким богам треба молитися, щоб такі діти приходили. Як на мене, ця книга, вона і на сьогоднішній день дуже-дуже на часі. Наприклад, Іван Франко до цієї книги написав наступний текст. Оце перший том прибагатої збірки матеріалу про дітей в українському селі. Вірування і забобони, гігієна і спосіб виховання, забави і щоденні заняття, становище в родині і в громаді. Все це є просліджено від перших обіймів вагітності матері тиждень за тижнем, рік за роком. Комплекс його завдяки уважливості збирача і його щирої прихильності до життя народного вийшов такий багатий, що ні в якій письменності немає подібної книги з таким різновидним матеріалом. Тож, рекомендую, друзі, таку книгу, дуже, дуже сильну, дуже глибоку, дуже об'ємну. Зараз скажу вам, скільки вона має сторінок. Так, не бачу зараз, ну, приблизно тоді скажу, що, що тут десь двісті п'ятдесят чотири сторінки глянцевої, яскравої, гарної, гарного матеріалу з ілюстраціями, знову ж повторюсь. Тож рекомендую вам придбати книгу Марко Грушевський «Дитина у звичаях і віруваннях українського народу». А я вам хочу подякувати, подякувати за те, що ви полюбили цю рубрику, в якій я вам поступово, книга за книгою, рекомендую книги, якими користуюсь сама, які маю в своїй власній бібліотеці, і дуже пишаюсь тим. Тож українці – це нація розумна, інтелектуальна, читаюча, а читати паперову книгу – це особливе натхнення, а хороші книги мають завжди наповнювати наші з вами бібліотеки, щоб у нас з вами було чим не тільки зайняти свій час, а і чим надихнути своїх дітей, щоб вони читали, а не лише сиділи в гаджетах. Тож, до зустрічі і чекаю ваш зворотній зв'язок, чи сподобалась вам презентація цієї книги, чи захотіли ви її придбати, поставте мені вподобайку ті, хто замислився про придбання такої книги. Нагадаю ще раз, що по назві книги шукайте її, цю книгу на сайтах книжкових магазинів, бо я особисто їх не продаю. Я скоріш купую, так само, як і ви, вишукуючи цікаві книги, цікаві видання у різних книжкових продавців. Тож, будь ласка, купуйте самостійно, шукайте ці книги в інтернеті і насолоджуйтеся. А з вами була письменниця Тетяна Дугельна. До зустрічі на каналі Калина.